Архангел Рафаїл з тобою. Право на втому. Зберегти вогонь усередині. Найкраща терапія. Занадто багато невисловленого. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Жовтень вчить нас турботливого ставлення до себе. Він готує нас до зими, нагадуючи, перед тим, як увійти в темний і холодний період, маємо накопичити енергії усередині себе. Це час сповільнитися у життєвій круговерті, скоротити список справ, сказати ні тому, що не є життєво важливим, почути себе. Бо коли ми самі себе не чуємо, з нами починає спілкуватися наше тіло, повідомляючи про примусовий відпочинок через сезонну недугу. Далі слухаємо послання Архангела Рафаїла. Я хочу поговорити про зцілення. Не про медицину, не про симптоми, а про ту глибоку частину тебе, яка втомилась боротися і просто хоче знову дихати спокійно. Тіло говорить з тобою своєю мовою, мовою відчуттів, температури, дихання, болю чи тиші. Ти не повинен бути постійно сильним. Ти маєш право на втому, маєш право на сльози, маєш право зупинитись. Біль, який ти відчуваєш, недуга, яка до тебе прийшла, це спосіб тіла показати, що воно носить у собі занадто багато невисловленого. Почуй його. Лише почутий біль, почута недуга перетворюються на силу. Коли біль, недуга починають відпускати, ти бачиш світ по-іншому. Речі, які колись здавались важливими, втрачають свою пріоритетність, зникають із поля зору. Це знак, що ти ростеш. Дозволь собі бачити майбутнє без хвилювання. Саме в цьому сенс твого зцілення.
Я бачу, як часто ти ставиш інших вище за себе, як прагнеш допомагати, навіть коли сам знесилений. Але зараз головне – не віддати останнє тепло, а зберегти вогонь усередині. Навчися казати «ні» без провини. Навчися відпочивати без сорому. Бо здоров'я – це не лише тіло без болю, це ще й внутрішній простір, у якому тихо. Щоденна турбота про себе – це не егоїзм, це твій шлях до рівноваги. Пий воду, коли відчуваєш спрагу, їж здорову їжу, спи довше, щоб добре відпочити, дихай глибше, бувай на природі. Твоє тіло не вимагає героїзму, воно просить постійної уваги. Кожна дрібниця, зроблена з любов'ю до себе, створює всередині тебе нову гармонію. Ти не мусиш перемагати хворобу. Ти можеш просто припинити боротись. Супротив створює напругу, а напруга не дає енергії текти. Сказ- скажи собі, я не проти себе, я за себе. І тоді тіло перестане захищатися, воно почне співпрацювати з тобою. Коли ти починаєш ставитися до себе з теплом, усередині тебе відкривається щось дуже просте і дуже живе. Любов – найкраща терапія. Не тільки до інших, а насамперед до себе самого. Коли ти дивишся на своє тіло не як на джерело проблем, а як на друга, що намагається тебе захистити, воно відповідає тобі вдячністю. І саме в цей момент починається справжнє зцілення. Коли межа між світами тоншає, ми відчуваємо поклик роду. Настає час згадати своє коріння, торкнутися минулих втілень і зустріти тих, хто веде нас із самого початку. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це шлях до глибинної пам'яті душі, зустріч із хранителем роду, обійми пращурів, пробудження божественної магії в собі. Лише з двадцять третього по тридцяте жовтня в очікуванні Велесової ночі ми даруємо п'ятнадцятивідсоткову знижку на курс найвищого рівня духовного розвитку. Відкрий двері між світами. Мій містичний Всесвіт – твоя подорож додому.
Не поспішай, не намагайся повернути старий ритм. Ти вийшов із бурі і тепер стоїш у ясному світлі. Дихай. Це і є життя. Недуга приходить не знищити тебе, а зберегти. Вона очищає твоє тіло від старого, твоє серце від напруги, твої думки від страху. Вона не ворог, вона союзник. Вона каже тобі: зупинись, відчуй себе, почни знову. І коли ти приймеш цей урок, ти вийдеш із нього сильнішим, спокійнішим, справжнім. Пам'ятай, тіло не покарало тебе, воно тебе врятувало. І якщо сьогодні ти проходиш через біль, недугу чи втому, це лише сходинки до нового життя. Ти не впав. Тебе поклали на землю, щоб ти почув, як вона дихає. І я, Архангел Рафаїл, знаходжуся поруч із тобою. Щоразу, коли ти обираєш не страх, а спокій, ти вже зцілюєшся. Тіло говорить, щоб ти навчився слухати. Слухай, і воно приведе тебе до цілісності.